Ви чули, хто і за що заплатив 120 мільйонів застави за екс-віце-прем'єра Чернишова? Підшефні партнери з будівельного бізнесу. Гроші вкинули проросійський олігарх Кріпа, власник казино ГГБет, і Насіковський, власник девелоперської групи «Дім», ті самі, що будують елітні ЖК і паралельно кришують свого шефа-міністра. Внесли від імені маркетолога Дар'я Бедя, яка, звісно, після скандалу раптово звільнилась. Ще частину фірма прокладка Кріпи, без історії і обороту. Виглядає як проста схема. Через підставних осіб дали хабар, відмили гроші, занесли в касу ВАКСу і врятували шефа. Бо якщо Чернишов сяде, потягне за собою всіх, і Кріпу, і Насіковського, і їхні забудовні проекти. І це не перша схема Чернишова. Він уже світився у митних історіях з державною нерухомістю і нафтогазовими потоками. А тепер ділянка в Києві заниження вартості в 5 разів, втрата понад мільярд гривень і квартири для чиновників по 8 тисяч за метр. Все красиво, по-українськи. Добре, хоч одне. Міністерство нацєдності, яке він очолював, нарешті ліквідувало. За рік існування воно не зробило нічого, крім зливу бюджету і прикриття для схем. Навіщо вони взагалі були? Знаєш або хочеш більше? Наш телеграм.